В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нові ворожі атаки по прибережних громадах району та ліквідація наслідків терору росіян. А ще втрати ворога на Запорізькому напрямку та робота пунктів незламності у Новий рік. Все це дивіться сьогодні у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися оперативною інформацією про ситуацію на Нікопольщині. Окупанти не лишають у спокої жителів Нікопольщини. Російська армія вночі п'ять разів вдарила по району з важкої артилерії «Градів». Вогнем накрила три громади – Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську. На щастя, люди не постраждали, втім є руйнування житлових будинків та комунікацій.
Цієї ночі російські окупаційні війська п'ять разів ударили по Нікопольщині з градів та важкої артилерії. сорок ворожих снарядів прилетіли у три громади.
У Червоногригорівській громаді понівечені шість приватних осель, два газогони та електромережа. Ворожі снаряди зачепили кілька парників та магазин. У Марганецькій громаді рятувальники обстежують території після обстрілів та уточнюють всі деталі.
Гучно було і в Нікополі. Окупанти не змінюють свою тактику, як і зазвичай б'ють по житлових кварталах. На щастя, цього разу ніхто з людей не постраждав.
Було пошкоджено декілька приватних будинків, господарчих споруд, пошкоджено лінію електропередач, де фахівці вже працюють і вони відновлять її.
Ночь прошла ужасно. Был обстрел, это самое. Разбомбили всю хату. Муж парализованный, как раз все попало ему это самое в окно, ну дай бог, что и мамка, и муж это самое остались живы.
До обійстя пані Тетяни прилетіло два снаряди. Один з них впав за забором, інший прямо посеред двору. Удар був такої сили, каже жінка, що вони повилітали з ліжок. Коли ж побачили, якого лиха наробив снаряд із будинком, жахнулися.
Крыша, забор, сарай, двери полностью вылетели, окна. Все просто, все, все, все надо полностью перестраивать. Это большие деньги, только где их брать, эти деньги?
Єдине, що зараз бажає жінка, аби окупанти відчули на собі увесь жах, який несуть людям їхні снаряди.
Что им передать? Чтоб их тоже настигла такая же самая участь в ихней России. Чтобы они тоже почувствовали эту войну и эти прилеты, то, что они творят с нашими детьми, с нашими внуками, с нашими людьми.
У Нікополі тим часом триває ліквідація наслідків попередніх обстрілів. Комунальні служби та будівельні бригади працюють практично без вихідних, адже через постійні ворожі атаки список будинків, що потребують ремонту, щоразу поповнюється новими адресами.
Зараз в роботі біля сім, семи будинків. Це і багатоповерхові, і приватного сектору.
Самі такі значущі моменти ми, як ремонт покрівель, ми їх майже всі закрили. Закінчуємо консервувати дома, де великі пошкодження, багатоповерхові. Тому ми в роботі кожного дня без вихідних, не глядячи ні на яку погоду.
На місцях усіх влучань працюють слідчі та криміналісти. Правоохоронці оглядають місця обстрілів, збирають речові докази та документують воєнні злочини окупантів. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Тим часом окупанти продовжують зазнавати втрат. У ранковому зведенні Генштаб повідомляє про нищівний удар по ворогу на Запорізькому напрямку та знищення особового складу росіян.
двадцять п'ятого грудня наші воїни уразили зосередження живої сили російських загарбників біля Новобілозерки Василівського району Запорізької області. Втрати противника склали до ста військовослужбовців мертвими та пораненими. Серед них п'ятнадцять співробітників Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
Загроза масованого ракетного обстрілу України не минула. Про це речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат повідомив в ефірі інформаційного телемарафону. За його словами, президенти, вище військове керівництво наголошують на тому, що окупанти не полишили підступних намірів. Можливо, під новорічні свята чи на якісь інші дати вони все ж таки будуть бити по нашій інфраструктурі. Тому українці повинні готуватися постійно до можливих надзвичайних ситуацій та дотримуватися рекомендацій влади. Нагадаємо, в області цілодобово працюють пункти незламності. В разі повного блекауту туди можна прийти, аби підзарядити гаджети, зігрітися, отримати меддопомогу, випити гарячого чаю. Пункти працюють цілодобово, без вихідних, і новорічні свята не виключення.
Необхідно на випадок блекауту вам передивитися пункт незламності, який е, розташований біля вашого помешкання. Це можна зробити на сайті обласної військової адміністрації або на сайті незламність крапка гов крапка ю а. Тобто передивитися, розповісти своїм близьким, своєму оточенню, своїм сусідям, особливо похилого віку, для того, щоб люди знали, що якщо настане е, такий час, що не буде світла, не буде тепла, не буде зв'язку, то вам надо, потрібно рухатись саме в найближчий пункт незламності для того, щоб ну, забезпечити свої базові потреби.
Отже, продовжуємо протистояти ворогу разом, допомагаємо Збройним силам України і віримо в перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Нова добірка інформації про життя Нікопольщини на вас чекає вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі.